Поезія Профатило Ніни «Городнянські сім чудес». Знають всі, дорослі і малі, що сім чудес є в нашому селі. Це реальність, а не міфи. Тут проживали колись скіфи. Про пам'ять свідчить городище, де став базикунів лиш вище. Це перше чудо із чудес. Та з часом йде сюди прогрес. Городнє настає містечком, пристань будують недалечко. Чомусь Петровською її назвали. Тут струмені джерельні у ріку впадали. Платформи дві побудували, човни воду набирали. Місцина ця фортецею служила, карбована табличка з написом висіла. Це друге історичне джерело нагадує, що так колись було. Від пристані метрів двісті насип видніється на місці. У зимову люту пору козаки зробили гору. Пункт надзору спорудили, звідси шведів гнали, били. сьомого лютого тисяча сімсот дев'ятому році перемога була на нашому боці. Шведи церкву спалили дотла, та є примітка одна. Карл поніс великі втрати, тому мусим до Мерли втікати. Але спочатку сховався в млині, там зараз живуть лобані. Та не про це у нас розмова, а про сільські дива чудові. Четверте диво – пам'ять довічна. Дві могили нагадують про бій історичний. У козаків були великі втрати, але шведів зуміли вони подолати. У землиці і ті, і ті спочивають. Обелісками про минуле нам сповіщають. П'яте диво – це братська могила. Поруч із школою її спорудили. Згадує люд про минулий час. Ще був ворог запеклий у нас. Вічна пам'ять нашим солдатам за перемоги, будні і свята. Це щастя, що бомби в селі не літають, а городняни про все пам'ятають. Згадують, як будинок культури побудували, в будівлі іноземні студенти участь приймали. Навіть в райцентрах таких немає споруд, а є в нашім селі, саме тут.
Сьоме диво — тераси співочі. Їх треба бачити на власні очі. Це споруда амфітеатру. Вам відвідати її усім варто. Особливо тим, хто добре співає і голос від природи чудовий має. Тож в Городнє приїжджайте, про сім чудес не забувайте.